Закон України «Про запобігання корупції», розділ 3 «Формування та реалізація антикорупційної політики», стаття 18.1. Державна антикорупційна програма з виконання антикорупційної стратегії. Перше. Державна антикорупційна програма з виконання антикорупційної стратегії визначає заходи, спрямовані на реалізацію антикорупційної стратегії, які є обов'язковими для виконання державними органами, органами місцевого самоврядування та іншими суб'єктами, визначеними виконавцями таких заходів. Друге. Державна антикорупційна програма з виконання антикорупційної стратегії повинна, зокрема, містити інформацію про номер, найменування та зміст заходу, показники, індикатори виконання заходу, строки виконання заходу, виконавців заходу, джерела та обсяги фінансових ресурсів, необхідних для виконання заходу. Третє. Проект Державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії вноситься на розгляд Кабінету міністрів України не пізніше, ніж за місяць до закінчення строку для її затвердження. Четверте. Національне агентство має право ініціювати перегляд Державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії за результатами моніторингу та оцінки ефективності реалізації антикорупційної стратегії. Внесення змін до Державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії без проведення її громадського обговорення та погодження з Національним агентством не допускається.